Від російського обстрілу постраждав навчальний заклад. Ударною хвилею вибило 89 вікон та 15 дверей. Всередині в укритті у цей момент були найменші діти – учні від 1 до 4 класів.
Забрала дітей, бо в нас друга зміна. Ми зайшли в укриття, 2 хвилини пройшло десь так. Ми тільки поставили свої речі, почали готуватися і тут почули звуки, не зрозуміли, бо знаходилися всередині, але розуміли, що щось страшне, тому що задвихтіли стіни, задрижала вся будівля, діти почали плакати, підбігли до мене, хтось плаче, хтось кричить «мама», паніка у всіх, зрозуміло, що, благо, що були деякі батьки ще тут, не встигли піти, тому вони до нас зайшли, запитали, всі дзвонять, всі запитують, як ми справи, чи всі цілі, чи всі здорові, якось так.
Серед постраждалих батько, який йшов забирати дитину, коли російський КАБ влучив поряд. Чоловік отримав осколкові поранення руки. Шкільна медсестра оперативно надала першу медичну допомогу.
Батько йшов за дитиною до закладу. У цей час відбувся вибух і йому пошкодило руку. Медична сестра закладу надала допомогу, потім поліція відправила його у лікарню. Вибито вікна майже всі і пошкоджено двері. Теж вибито, інших пошкоджень немає. Наразі, поки ми прибираємо, наводимо лад, є скло, що може випасти, тому небезпечні умови, тому завтра дистанційний режим навчання у закладі.
Які дії гімназії далі? Чи вийде вона ще очно на навчання?
Обов'язково. Це не перший обстріл в нашому мікрорайоні. Зазвичай 1-2 дні ми даємо на те, щоб привести заклад до ладу, потім повертаємося до навчання.
Віталія працює у гімназії, проте після вибуху, не думаючи, побігла додому у постраждалу багатоповерхівку.
Була на робочому місці в гімназії 65. Вдома знаходився дорослий син, але дитина з ДЦП. Схватила свої речі і побігла до дитини. Поки бігла, дзвонила. Гаразд, живий, все інше неважливо. Ну, вибило вікна, речі схопили і побігли в бомбосховище. Ну, всі люди побігли в бомбосховище, але я побігла до дитини.